Доброго дня, любі друзі, в етері Софія. І так, Терези, роблю для вас розклад, викладу трипле, триплет з Таро і дістану з готичного оракулу карту, котрі розкажуть про кармічні пропрацювання, про події, котрі несе блакитна луна тридцять першого серпня. Буде магічний, магічна в нас така подія. От, тож блакитна луна, вона буває блакитний місяць, як хочете називайте, це буває там раз на тисячу років, тож цей магітній, магі, магічний час <laughs> треба, треба використовувати собі во благо. От, і запрошую, будь ласка, зайдіть в опис, подивіться, хто бажає а, пришвидшити, скажімо, пропрацювання, відпрацювання, обнулення своєї карми, я запрошую на безкоштовну подію. Я ще її не планувала, тому що мені треба розуміти, скільки буде людей. От, тільки почала робити ці обяви. Тож, будь ласка, плюсуйте, якщо ви е, хочете прийняти участь. І так, любі друзі, поїхали. Які події принесе для вас ця магічна, магічний місяць? Які події? Які події? Ну, кармічні, кармічні навіть можна і не казати, але все одно, звісно, я головне кармічне пропрацювання я з готичного оракулу для вас зараз все одно дістану. Ого, ви бачили, в мене ще такого не було, щоб вони оце... От, <laughs> отакі кардібалети мені робили. <laughs> Ось воно. Вона хотіла, Боже, це неймовірно. Зараз все розкажу. Любі друзі, дивіться. Королева мечів. Це в нас не було, є буде. Це просто триплет, да? Це набір якихось а, подій. Королева мечів. мечів. А, ну, дивіться, тут може бути а, якісь, якісь злочинні наміри, розумієте? Тут може бути якась жінка, котра ну просто от фанатична мрія, щоб що, щось вам, якусь шкоду хоче вам зробити. Може бути якийсь, якийсь сором, якась, якесь нещастя, якийсь обман. Тож будьте просто пильними, да? От, а далі дивіться, зараз ми складемо, ну, історію, да, що, що це таке. Двойка кубків. Ну, двойка кубків взагалі це, ну, можна казати, найпотужніша карта молодших арканів. От, а, і тут вона каже про те, що а, тут є внутрішні сумніви якісь будуть. А, тут щастю заважає нерішучість, болісний досвід минулого заважає отримати щастя тут.
<coughs> Вибачте. І карта каже, не перекладай відповідальність на інших. Ти ще не готовий до нового союзу, але ж це не означає, що в вашому житті немає ну, місця щастю, да, і коханню. От. Не дивлячись на те, в якій позиції, карта все одно класна, все одно кохання десь поруч. Дивіться, в нас зараз це буде висвітлюватись всі ситуації, котрі треба вирішити, розумієте? Треба гідно пройти свої випробовування, розв'язати ці вузли. От якщо є у вас така людина в вашому оточенні, да, це ж не обов'язково рідна людина, це може бути ну будь-хто. Іноді є ментально хворі, низькочастотні люди, там сусіди, от, от не подобається їм людина і все, і вони роблять що завгодно, щоб, ну, щоб нашкодити, просто шкідники є. От, ну, дивіться, ну, звісно, да, в нас тут закохані, двоєчка, а, тож, скоріш за все, це каже, можливо, для когось відіграється, що саме за такої жінки, вона, можливо, вже в минулому, да, у вас зараз є нерішучість в діях, ви не хочете пов'язувати з кимось взагалі своє життя, да? Тобто саме за такої жінки в своєму минулому, от, можливо, ви не можете тут все ж таки відкрити своє серце для кохання. І це означає, вам треба це пропрацювати, розумієте, відпустити. Якщо у вас зараз такі події відбуваються або почнуться, да, наприкінці місяця, так само це означає, що, дивіться, зараз вилазить, що таке карма, да? Це як здати, ана... вибачте, аналіз, <laughs> здати екзамени, розумієте, в якійсь ситуації здати як іспит. От, і Всесвіт нам підсилює і показує все, що нам треба пропрацювати, розумієте, щоб далі йти, щоб скоріше знову таки ту карму свою обновляти, оно, оновляти і так далі. Щось я ще не розговорилася сьогодні, вибачте. От, тож, це означає, що на ці події не просто треба якось відреагувати, а свідомо відреагувати. Якщо у вас вже є така жінка, треба її, ну, звісно, від себе, да, якщо вона вам шкоду завдає, треба коректно її прибрати зі свого життя. От, тобто вам треба вирішити це питання так, як ви ще до того не робили. От якщо ви боролися, можливо, якось, да, виправдовувалися від такої жінки, там іще щось, да, тобто якось там оборонялися, зараз треба зробити по-іншому, як ви ще не робили. Якщо це були та, такі відносини в минулому, треба вибачити і відпустити. Вибачити це не означає, що ви сказали, да, окей, мені було приємно, розумієте? Просто зняти з себе тягар, зрозуміти, що ця жінка вам, вас так, такою, таким своїм відношенням, вона чомусь вас хотіла навчити. Або поважати свої кордони, або взагалі їх розставляти. Ну, дивлячись, яка у вас ситуація, розумієте? Але через таких людей ми навчаємось, тож до них треба відноситися як до тренажерів. І все ж таки м- йти до тих енергій, Здобувати такі енергії, коли ви зможете щиро поблагодарувати. Це не, не обов'язково в очі казати, да? Тому що ну, людина може там знову таки <laughs> з'явитися потім надовго в ваше життя, тому що вони не розуміють, що ви робите, на що то, ну, що, що це таке, да? Може сприйнятися як слабкість. Ні, просто всередині себе. Ну і, звісно, уникати треба спілкування, це як тригер, да? Ем, максимально уникати, але якщо вона, ну, якось випадково знову таки буде потрапляти в ваше поле вашого зору, да, то е, виработайте в себе іншу реакцію на таку людину. Це загальний розклад. Для когось це буде і, ніж, і не жінка, розумієте? Для когось це буде чоловік, наприклад, такий, котрий полюбляє штрикати. Да? Це може бути, ну, зла, не, неосвічена якась особа. Е, ну, я ж кажу, що низькі, низькочастотна це не обов'язково знову таки з коханням, да? Але в будь-якому випадку, дивіться, ця особа вас чомусь навчає, тож прийміть це. Ну, страшний суд, він не каже про, про, про кармічні події, да? От, про те, що тут, дивіться, може така особа і повернеться до вас, тому що по цій карті ви не розставили крапки над «і» з якоюсь особою з минулого, і вона може зараз, ну, з'явитися знову таки, будь ласочка, по-новому, ви прям е, потренуйтеся навіть, свідомо підійдіть до цього. Ну, ви ж не хочете, щоб за вами... Дивіться, така особа може піти з вашого життя, якщо ви навіть не, не зробили там якісь висновки, якщо ви просто зробили так, щоб не, не зустрічатися з нею і так далі. Але подібні особи будуть повертатися в ваше життя, бо якщо ви не закриєте це питання, от ті крапки свої не розставите, розумієте, свідомо, от тоді такі люди повертаються, тому що ви не вивчили урок, ну це як в школі, да? Йди додому вчи. На, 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 наступного дня ви прийшли, знову не вивчили, йди додому вчи, да, на тобі двойка там або що, неважливо, розумієте, Всесвіт не буде оцінювати, він просто каже, окей, тоді інша людина прийде, ти переїхав, добре, і в цьому оточенні така людина до тебе прийде в життя, щоб ти здав той іспит, щоб ти зробив так, як ти не робив, щоб ти зрозумів, що тебе людина чомусь навчила, от, поважати себе, наприклад, кохати себе, або цінувати е, гарні, гарні відносини, да, а не коли друг друга штрикають і якось на, намагаються там про якусь е, родину мріяти. Ну, такого апріорі не може бути, розумієте? Ну, е, безумовне кохання, воно інше. Е, коли спілкуєшся з людиною, відчуваєш до неї безумовне кохання.
А, людині не буде боляче, в неї не буде якихось післясмаків, не буде чогось незрозумілого, розумієте? Там а, це відносини, котрі побудовані на повазі. От, тож туди треба йти. Ну, дивіться ще. Тут закінчення, карта каже про закінчення якоїсь справи, можливо, можливі позитивні зміни, тому що, ну, якщо ви будете рішучими, тому що тут потрібна рішучість. А, може бути ще вирішення ситуації, яка довго тягнеться, да? Можливо, у вас дов, довгі, довгі вже триває, триває довгий час якісь розборки, якась там, знаєте, ворожнеча така з, з людиною. Ну, це так само, це може бути не просто там кохана людина, да, там жінка, дівчина, а це може бути для когось і матір. Це може бути для когось інша родня, це може бути подруга, котра так до вас відноситься, да, робить вам постійно боляче, от, але ну, і далеко не уходить. Тобто такі відносини, вони, люди багато років живуть в таких відносинах і ну, не намагаються їх позбутися. Тож тут вам треба рішучість, да, щоб ви вирішили раз і назавжди вже це питання. От, ну і тут, в принципі, карта каже, що не слід боятися. От, щоб не відбувалося, все йде як треба. Ти на правильному шляху, ти вже зробив якийсь гідний свій вибір, тепер чекай глобальних та позитивних змін в твоїй долі. Да? Для тих, хто ще не зробив, це означає, вам треба зробити. Ви обираєте кого? Під чиюсь дудку і далі співати, да? Або ви обираєте себе. Спочатку відновлюєте себе, відкриваєте серце, лікуєте там усі рани, да, тому що тут наштрикали, ну, можна тільки уявити скільки. От, якщо людина фанатична прям хоче вам щось, щось своє нав'язати, да, якось вам зашкодити. От, тож тут все ж таки треба трансформації, але ви під захистом вищих сил, розумієте? Це означає, що якісь дуже гострі вугли, вищі сили вам можуть, да, вас підстрахувати, там, під, підтримати, але вони не будуть за вас вирішувати, не будуть крапки розставляти, розумієте? Ви повинні зробити це самі. І дивіться, ця карта, дивіться, вона і називається так. Чому ви бачили, а вам не було бачно, вона отак в мене вискочила з колоди, зробила якийсь там собі переворот і просто нирнула під стіл і випала, впала до мене, ну, до мене в ноги прям, прям на ноги, розумієте? Тобто, <laughs> от, ця карта, вона і, назима, і називається «Блакитна луна», розумієте? Це просто неймовірно, любі друзі. І ця карта каже, ви просто щасливчики, я гадаю, що вам обов'язково треба вирішити це питання. О, тому що всі ці карти, вони пов'язані. Ця карта каже про те, що вдача на вашому боці.
Ваші бажання будуть виповнюватися. Фортуна зараз вже починає вам посміхатися. Тож я вітаю, неймовірно, ви перші, у кого випала ця карта. От, і я гадаю, що просто це, ну, це знак, це знак. Не втрачайте, будь ласочка, надію в найкраще, да, і будьте рішучими задля досягнення своїх мрій. І бачите, Всесвіт вас підтримає. Вітаю, любі друзі, з повагою Софія. Запрошую на індивідуальні консультації.